Ходити без носків. Мама трохи свариться. Каже, що це за мода, да, Ілонка? Колготи ще одягає такі капронові, але класні. У нас є такі колготки в магазині. Носять відколи ще. Вже скільки, Ілонка, ті носки, колготи? Десь у вересні ти взяла, так?
Да.
Стираються класно. Джинсики. Тепер ще розчешешся. Хто прийшов? Сашко? Як нова копійка, який гарний, пострижений. Зайчик такий мамі. Ти був вчора на фотосесії? Це твоє улюблене заняття. <laughs> Так не любить фоткатися, що це. Ну, от чого ти не любиш, скажи?
Не
Не любиш, але вчора був, так? Сім'ї.
Буду збиратися.
А, збирати? Ага. Та мама все і так збирає.
Ну, знайти джинси, рубашку.